Ви на каналі Chess Kurchyk. І сьогодні я, так би мовити, знімлю другу частину про біографію Хосе-Рауля Капабланки. Бо в першому відео, ну, перше відео я не робив на півгодини довше. Чи, ну, одним словом, я зробив на дві частини, щоб не було дуже довгим одне відео. Тому давайте почну розказувати, звідки, де зупинився. Якщо не бачили, раджу вам спочатку подивитися перше відео, а потім це відео. Перше відео є в моєму каналі. 1922 рік Капабланка розпочав із турне по США. Він виступав з сеансами одночасної гри там. В Клівленді дав сеанс на 103 шахівницях, що стало шаховим рекордом світовим. При цьому Капабланка зіграв у нічию лише одну партію, а всі решта переміг. У серпні того ж року Капабланка легко виграв важливий міжнародний турнір у Лондоні. Під час турніру Капабланка і ще сім провідних шахістів того часу узгодили правила для майбутніх матчів за звання чемпіона світу. В листопаді Капабланка був готовий зіграти з Акібою Рубінштейном, якому не вдалося зібрати достатньо грошей на проведення матчу. На наступний рік Олександр Алехін зробив спробу домовитися з американськими бізнесменами про фінансування матчу з Капабланкою. Йому відмовили, але профінансували турнір, який відбувся 16 березня 1924 року в Нью-Йорку. Там Капабланка переміг 10 разів. Зробив 9 нічиїх та у п'ятому турі програв уперше за 8 років чехословаку Ріхарду Реті. На тому турнірі Капабланка посів друге місце після Ласкера, якого переміг. Наступного року Капабланка грав у міжнародному турнірі в Москві, першому турнірі, який організовано в СРСР. Капабланка виграв третє місце після Боголюбова та Ласкера з дев'ятьма перемогами й двома поразками, проте майже невідомих на той час Ільїна Женевського та Берлінського. У тому турнірі дали про себе знати перші шахові недоліки Капабланки. Він не готувався ніколи до суперників і спирався на свій досвід та вміння, і взагалі не вивчав теорію і не готувався до суперників. У тому турнірі взяли участь 11 радянських і 10 іноземних шахістів. На старті Капабланка звів кілька партій у нічию, а в сьомому турі в партії проти Ільїна Женевського випустив спочатку виграш, а потім і нічию. В наступному турі Капабланка програв Борису Верлінському. Перед цим він їздив до Ленінграда, де провів виснажливий сеанс одночасної гри. До речі, Капабланка програв одну з партій 14-річному Михайлові Ботвиннику, який переміг Олександра Алехіна. Ну, не перший. Спочатку Олександра Алехіна переміг Максейве, а потім Алехін відігрався і програв Ботвиннику. Залишок турніру Капабланка провів дуже сильно, а в дев'ятому турі обіграв переможця Юхима Боголюбова. А одна перемога над Миколою Зубарєвим здобула перший приз за красу. Під час візиту до Москви, або ж столиці країни орків, він проводив переговори в наркоматі зовнішньої торгівлі, дав сеанс одночасної гри чиновникам найвищого рангу. Він грав із Климентом Ворошиловим, Валеріаном Куйбишевим та Миколою Криленком. А також знявся в ролі самого себе в епізоді фільму Всеволода Пудовкіна «Шахова гарячка». У 1926 році Капабланка виграв скромний турнір. Тим часом Алехін добився від аргентинської влади фінансування та допомогти в організації матчу між ним і Капабланкою в Буенос-Айресі до 1927 року. Під час приготування до матчу 19 лютого 1927 року було запропоновано провести турнір у Нью-Йорку між Капабланкою, Алехіним, Відмаром, Маршалом, Шпільманом і Німцовичем. Той турнір відбувся, і Капабланка посів там перше місце, перемігши всіх своїх суперників. 16 вересня 1927 року у Буенос-Айресі майже всі прогнози були на користь Капабланки, який на турнірі в Нью-Йорку виступив вдало. Алехін дотоді не виграв у кубинця жодної турнірної партії, але в інших турнірах домігся не менших успіхів. Матч проходив на умовах Лондонського протоколу і тривав 2,5 місяці. Загалом суперники зіграли 34 партії. Алехін несподівано для більшості прогнозерів виграв першу партію. Капабланка відігрався в третій і вийшов уперед після перемоги в сьомій. А у свою чергу Алехін здобув перемогу в 11-й та 12-й партіях і після цього не упускав лідерство. У 21-й партії Капабланка втратив терпіння і, ускладнюючи позицію, програв.
У 27-й партії він упускає можливість виграти, але виграв 30-ту. З рахунком 15-14 на користь Алехіна була ймовірність, що зустріч завершиться в нічию. Але партію звівши е, в- але, е, але, але Алехін виграв 32-гу партію. Звівши в нічию наступну і програвши 34-ту партію, Капабланка втратив титул. Матч закінчився на користь претендента. Як одну з основних причин поразки багато хто вказує звичайну для Капабланки недбалість у підготовці до змагань. Він ніколи не вивчав стиль суперників, не працював над дебютами, і матч на першість світу не став винятком. Тоді як Алехін ретельно готувався до матчу, що й проявилось під час поєдинку. З 1928 до 1929 року Капабланка грав у турнірах так часто, як тільки міг. В 1928 році був другим у Кісінгені, першим у Берліні та Будапешті. В 1992 році першим у Рамсгейті, Карлсбаді, Барселоні, Будапешті та Гастінгсі. У цей час Капабланка дає запит на реванш із Алехіним, але той відповів, що в нього вже є матч, буде матч скоро з Боголюбовим. З 1931 по 1934 роки Капабланка не зіграв жодної турнірної партії, присвячуючи свій час на вивчення дебютів, нових дебютів. Наприкінці 1934 року він приїхав до Інгільтери, щоб узяти участь у черговому новорічному гастінгському турнірі. У цьому турнірі він був тільки четвертим із 10, вигравши 4 та програвши дві партії. Цей результат він повторив у Москві в 1935 році, закінчивши четвертим. Два скромні турніри в Маргіті та Інгільтері, які проводилися в 1935 та 1936 році, він закінчив другим. Несподівана перемога голландця Макса Ейве у Алехіна в матчі на титул чемпіона світу освіжила надії Капабланки повернути чемпіонство. В 1936 році він виграв два крупні міжнародні турніри в Москві та Ноттінгемі, де зіграв у нічию з Ботвинником та вперше за 9 років обіграв Алехіна. Тоді він грав агресивніше, тільки з найслабшими суперниками. У цей час Капабланка зупинив свою гонитву за титул. Він повинен був зачекати результатів матчу реваншу між Алехіним та Ейве. Якби Ейве переміг, Капабланка ще міг би повернути чемпіонство, але Алехін в 1937 році повернув собі титул, і всі надії Капабланки остаточно зникли.
У листопаді 1938 року було організовано крупний турнір АВРО, у якому взяв участь і Капабланка. Він переміг молодих Кереса та Файна. Він програв Алехіну і закінчив сьомим. У ці роки в нього вперше проявилися симптоми церебрального склерозу. В 1939 році він зайняв друге місце в невеликих турнірах у Маргіті та Буенос-Айресі. Також того ж року він став капітаном кубинської команди в Буенос-Айресі, де виграв 6 та програв 11 партій. Ввечері 7 березня 1942 року, коли Капабланка сидів у шаховому клубі Манхеттена, йому, на жаль, раптом стало погано. Зразу ж його повезли до лікарні Монте Синай, де рік тому помер Ласкер. На жаль, уже на ранок помер і він. Стався апоплектичний удар. Його поховали в Гавані, на могилі написали просто одне слово – Капабланка. Цікавий факт. Дружина Капабланки Ольга пережила чоловіка більш ніж на півстоліття. Вона померла 1994 року, коли їй було 95 років. Залишила спогади про Капабланку, а перед смертю передала його папери Манхеттенському шаховому клубу. Ще двічі виходила заміж, її останнім чоловіком був адмірал Джозеф Кларк, учасник Другої світової і Корейської воєн. 1986 року на кіностудії імені Горького було знято біографічну драму про життя Хосе Рауля Капабланки, де його образ втілив кубинський актор Сесар Евора. Сподіваюся, вам сподобалося моє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи сподобалось, чи не сподобалося відео і чи знімати такі біографії і далі. До побачення.